Що це таке? Вам там видно? Що це таке взагалі? Це якийсь органайзер під взуття чи що? Ну, типу такі секції. Схоже на органайзер під взуття, реально. У вас є ідеї? Боже. <laughs> Я не знаю, що це. Дуже така цупка тканина. Ну, мені дуже схоже на органайзер для взуття. Знаєте, так підвішується на стіну і всуваєш. Але потрібно більш детально оглянути обов'язково при більшому просторі. Якщо хтось здогадався, що це, пишіть в коментарях. Ціну ви побачили, ми переходимо до останнього пакунку. Доволі великий. Є декілька ТТН. Так, ну не суть. Я ж сподіваюся, це не таке саме. Ну, пакування інакше. Тут пакування по цупкіше.